Вітаю, любі патрончики! Намасте! Сьогодні у нас тренування якби full body, тобто ви витягнетесь дуже гарно, тому якщо ви чуть запукались, <laughs> вам хочеться розтрусити energy і взагалі включити тіло, так розім'ятися, так скажемо, це саме це тренування. Full body і стретчинг ніг. Ми повитягуємо сьогодні з вами ніжки. Ну, якби таз буде гамукхасана, поза голови корови. Ось, буде складочка, будуть випади. Тому розпочинаємо наше тренування з собаки мордою вниз, dog face down. Пам'ятайте те, що важливо. Я не чую дихання. Тож першочергово я дихаю, потім рухаюсь. Фіксуюся, видихаю. Така у нас система. Собака вдих, а видих. Відбудуйте собачку. Пам'ятайте, що так ми не стоїмо. Наша задача вибудувати трикутник, який тягнеться в усі можливі сторони. І у нас така невеличка маніпуляція, можете глянути, я працюю вдих, укладаюся в позі дитини видих. Повертаюся в собачку вдих, а видих. Вдих, а видих поза дитини. І знову вдих. І собака мордою вниз, видих. Поїхали, працюємо. У нас таких 6 кіл. Вдих, видих поза дитини. Вдих, видих собачка. Вдих, видих поза дитини. Вдих, видих собачка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих поза дитини. Вдих, видих собачка. Вдих, видих поза дитини. Вдих, видих собачка. Вдих, видих.
Вдих. А видих. І наступне положення ми виконуємо, виходимо із собаки мордою вниз. Випад першою ніжкою, в моєму випадку це ліва нога, вдих, видих, випад. Трошки похитайтеся в випаді. Отак от погойдаємося з вами. Відчуйте стретчинг ніг. Угу. Укладаємо коліно і підйом задньої ноги, вдих, видих. І у нас нахил по нозі, вдих. І на 6 дихальних циклів я стікаю видих. Якщо хочете, додайте діагональну ручку, тягнемо лікоть вниз і носочок на себе. Окей. Перетікаємо в чандрасану, трошки проїжджаєте вперед ногою, більше розкриваєте таз, вдих, укладаю лікті на підлогу, видих, маківка до підлоги, дихаю. 6 дихальних циклів, вдих, видих. Окей, ми припідіймаємося, повертаємося у випад вдих. Я збираю себе, видих. Під крок вперед ногою вдих, видих, складка. Відчувайте різницю в ногах. І тепер та нога, з якою ви працювали, яка була в випаді попереду, вона робить такий схресний крок. І я сідаю в гамукхасану ніг. Ось гамукха у мене замочок. Да, пам'ятаєте гамукху? Тобто в мене ось Стопи біля тазу, якби утрамбовую себе максимально. Ось. Відбудовую вдих. Укладаюся на 15 дихальних циклів в гамукхасану, видих. Стікаю вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. З даного положення ми виходимо на вдосі, дуже м'яко поступово видих. Розплітаємо свої ніжки і витягаємо їх в пашчимоттанасану складку. Прибираємо сіднички назад, ручки через сторону вверх, вдих. Складка 6 дихальних циклів.
Окей. Компенсую себе вдих-видих. І будь-яким чином опиняюся знову в собачці мордою вниз. Це може бути перехід або кувирочок, вдих, видих. І поїхали в нас друге коло, друга ніжка. І з собаки роблю випад. У мене права нога зараз, вдих-видих. Випад. Угу. І трошки я спочатку починаю просто розтягати ногу, готувати себе до витяжіння. Укладаю коліно і підйом задньої ноги на підлогу і витягаюся по нозі нахил. Лівою рукою дозатягаю носочок на себе, дихаю 6 дихальних циклів. Окей. Переїжджаємо в позу половинки місяця, роз'їжджаємося трошки вперед в чандрасані, відбудовуємо таз, вагу тіла розподіляємо, укладаємося на лікті і теж на 6 дихальних циклів. Окей. Припідіймаємося вдих і збираємося у випад видих. Підкроковуємо вперед вдих, видих складка.
Клас. І тепер та нога, яка була попереду, робить крок схресний, і ми сідаємо теж в гомукхасану на дану позицію, ногу, довідбудовуємо себе, утрамбовуємо, робимо глибокий вдих і поринаємо гомукхасана на 15 дихальних циклів. Припідіймаємося вдих, м'яко виходимо в видих. І випрямляємо ніжки, можемо допомогти собі руками, можна самостійно ногами тільки це робити. Виходимо в складочку сидячи, прибираємо сіднички і поринаємо теж складку на 6 дихальних циклів вдих і на видосі чіпляємося. Окей. Після цього виринаємо, компенсуємо себе вдих, а видих. Ну що, друзі, дякую вам за сьогоднішню увагу. Сподіваюся, ви класно розім'ялися, ви відчуваєте те, що ваші ніжки, в принципі, готові до спліта. Якщо ви able to do this, спробуйте зробити шпагатик. Якщо ні, помедитуйте. Або лягайте шавасану, відпочивайте. Закінчите свою практику за покликом своєї душі. Намасте!